Всім привіт! Сьогодні я збираюся отримати третю кінцівку. Одну із самих важких в ігрі. Зара- Зажати маму між воротами і стінкою, вот, між оцим вот. В принципі, можна вже починати. От. Бажаю приєм- приємного перегляду, я буду приступати. Провіряємо зразу лут в туалеті. Так, тут в ящиках немає нічого. Ні зарядки, ні ключі від машини. Що дивно. Но зато тут є тряпка. Що дуже класно. Можна запускати. Так, а, антижир. Yes, антижир непогано. У мене, до речі, тут антижир перший раз спавниться, круто. Виключаємо світло і чекаємо. На що я закрив шторку? Все, я присів, надіюсь. Ні, ну я так-то нічого не забув. Тому все. Так, у нас уже є тряпка з антижиром. Значить, про тряпку з антижиром можна навіть і не думати. Да, а то так прийшлось би шукати антижир по всьому домі. Куда ти пінаєш? Ну ладно. Так, вилазимо. І зразу можна, в принципі, направлятися в кімнату. В кімнату до нашого папуса. Тобто в кімнату до мами з татом, а до папуса. Ну, як? Е, від... Це там, де тато зараз сидить, це вітальня. Тому ладно. Можна називати як хочеш. Так. Тут провірив, заколки нічого нема. Включив світло, ну мені так просто, не знаю, мені так зручніше зі світлом. Щось взагалі мені на предмети не особо везе. О, батарейка, непогано. Так. Е, від сейфа, жо, білий, білий. Ой-ой-ой, мені взагалі не подобається, якщо білий, ну да ладно. Так. Yes, зразу ключ від кладовки. Краще ключ від кладовки уже, чим, наприклад, не знаю, той самий ключ від аптечки. Тому ладно. Ну, о, полить цветы. Блін, ну полить цветы це, кстати, класно. Але класно тоді, коли ми встигнемо за мамою. А ми. Блін, там тато що телепортується, коли каже, типа, ну вроде все в порядку, я не знаю. Зразу провіряємо оце во. Можемо навіть не відкривати. Ага, гвоздики. Гвоздики це погано. Спрей від насікомих. Блін, сьогодні що, ми на кришу збираємося чи що? Ми ж сьогодні не на кришу ніби. Ладно, давайте быстренько. Витяжку. Мама, напевно, вже вертається.
Все, я надіюсь, що я вспів. От прикол би був, якщо ще з батя захотів в туалет. Ну, було би погано, звісно. Ну да ладно. Мені саме головне цього разу взагалі нічого не забувати. Так, мама ніби не виключила воду, тому що. Тому вона зараз має вернутися. Да, вона вернулась. Виключити воду. Кстати, чому собака на мене дивиться через вікно? Вот. Зараз не дивиться. А зараз дивиться, чекайте. Собака мене замічає. Так, ми в баті ще не були, тому давайте, ладно. Давайте тоді до баті. Вот. Ну і заодно кубіка Рубіка пізніше. Ой-ой, я надіюсь, що я встигну. Лампочка, блін, куди я? Перегортую. Лампочка, круто. Зарядка. Надо пойти отлить, ё-моё, як же ж ми удачно. Ладно, поки він іде отлить, то ми, напевне, е, кубіка Рубіка. Щас щелкну цього кубіка Рубіка. Вот. І ми зараз будемо йти до батька в кімнату. Знову. Ё-моё. Не знаю, я, походу, не встигну вернутися. І заодно синій, зелений, оранжевий, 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 зелений і червоний, да. І в нас тут ключі від машини. Блін, ключі від машини, ну такое. Ну, зараз нам ще прийдеться чекати. Ні, ну, можна, звичайно, рахувати, що тато вже дійшов. Ну, давайте перестрахуємося, тому що я не хочу програвати.
А, блін, точно, почекайте, давайте я зарядку хоча б вставлю. Тому що, ну, типа. Так, е, антижир зараз використаємо, лампочку і батарейку. І в нас лишиться, та, значить, в баті в нас вже немає що шукати. В баті. В баті в нас вже немає що шукати. Тепер вставляємо лампочку. Ой, щось мене завертіло, закрутило. Так, е, дивимося зразу на лут все-таки. Вот, молоток, як завжди. І неудивительно. Вставили лампочку. Ой, боже, яку лампочку? Батарейку. Ідемо звідси. Бам, все. А, так як мама відкрила вікно, але, в принципі, байдуже, давайте все-таки подзвонимо до мами, да? Да. Давайте хоча б раз подзвонимо. І зараз я постараюся. Так, м'ясо вже все, витяжка вже все. Значить, ми просто зможемо пошукати в холодильнику снотворне. Вот, тому що воно там спавниться. Так, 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 так. Ні, снотворне не тут. Ой-ой-ой. Фух, я ледве встиг. Давайте ще раз подзвонимо. Ста... Ой-ой-ой. Фух, я ледве встиг. Кстати, ми можемо повертатися? Вортар де. І так. Ми ще, до речі, на вулиці нічого не робили. А в собаки отвертка. Зараз перевіримо, що в собаки. А, а, точно, блін, давайте вже пароль введемо навіть. Так, дев'ять, п'ять, вісім. Все, поняв. Поняв, прийняв. Ідем. Ні, в нас все-таки в баті ще треба щось зробити. А я тут, я тут про комп вже і забув даже. Стоп. дев'ять, п'ять, вісім, да? дев'ять, п'ять, вісім. сімдесят тридцять один. І просто почекаємо. Так, сімдесят тридцять один. Хоч би не забути. сімдесят тридцять один.
Так, саме головне зараз це покормити собаку. Ой, ні, собаку ми кормити точно не будемо. Собака взагалі обнагліла. Ладно, собаку, я думаю, що можна все-таки, да? Покормити. Но перед цим я, звичайно, піду, як завжди. Пошукаю фонарик. Може, тут фонарик? Да, фонарик тут. Значить, ми вже маємо дві лампочки. Все, що нам не вистачає, це снотворне. А снотворне може бути в, бач... в бочонку. Ой-ой-ой, опасно було. Ну, або снотворне вже знаходиться в машині, я не знаю. І включаємо воду. Ми вже і заодно погодуємо собаку. Вот, все. Годуйся, годуйся. Блін, в них така вівчарка. Вот, як вона їсть м'ясо. Вона не їсть м'ясо, якщо ми далеко? Якщо ми близько? Подивіться. Анімація, як собака їсть м'ясо. Воно просто іспаряється в неї в роті. Якщо чесно, не дуже ралі. О, надо пойти отлить. Там доска. Може мене. Быстро, быстро, быстро. Він йде отлити, значить, снотворне стопудов в машині. Ідеально просто. Ой-ой-ой, ще би шланг встигнути поставити, бо нам не надо шланг. Так, снотворне в машині. Ага, значить, снотворне в решотці в ванні. Ставимо назад і виключаємо воду. Все, ми встигли все зробити. Тепер лише одне. Вот, бачите? Я батю можу бачити. А батя чого не може просто чуть підпригнути і мене. Ой. Вот, вот, ми бачимо його анімацію. Можемо подивитися, коли він піде. І тоді підемо разом з ним. Ну, щоб в таймінг прям встигнути ідеально. Пойду перевірити телефон. Ідеально. Так, значить, зараз за решётку надо цей. Блін, от би погано було, якби щас мама пішла би поливати квіти. Пішли зразу все зробимо. Вот. Е, батарейки. Естественно, батареечки. Раз, два. І. Ага, значить, в аптечці. Все-таки, значить, в аптечці. Блін, у мене ж за сьогодні стільки було м, просто е, догадок, де може бути снотворне. То в бочонці, то в собаки, то в машині, то в ще там десь. Коротше, блін, ладно. Саме останнє, це нам лишається розблокувати зараз комп'ютер, так як два повідомлення підряд батьку не може ніхто присилати. Вот. Зараз. Оп, все, режим сна.
А, пойду полить цветы. Ой-ой-ой. Я думаю, що ми не зараз будемо це все робити, бо мама йде поливати квіти. Ні, ми точно не зараз це будемо робити. Снотворне я ще поки що сипати м, не буду. Тоді будемо чекати, поки мама буде вертатися, і тоді вже пишемо наново. Наново. Цікаво, чому нас мама мо- не може побачити? Коротше, я щойно а, посчитав, знаєте, скільки мама поливає квіти? п'ятнадцять секунд. п'ятнадцять секунд вона поливає квіти. І ще десь до двадцяти п'яти вона доходить до самої кухні. Вот, це десь так при- приблизно. Но п'ятнадцять рівно секунд вона поливає квіти. Вот, я тільки що порахував. Да. Так, вона вже дійшла, да? Да. Йо-моє, куди я йду? Надо написати повідомлення. Вот, відправити фейкове. Ну, мама нас підставила, так як мама в ближайший час точно не піде поливати квіти, то можна навіть і не надіятись, що в нас нічого не вийде. А от саме важке це, звичайно, поставити в таймінг е, ворота. Да, в цьому способі, именно, що я вам зараз показую, це саме важке. Як мінімум. Як мінімум, именно це, це саме важке, да. І коли цей крутий буде бубніти, ми зараз по бирику отак от. І будемо готуватися включати магнітофон. От. Надіюсь, він скоро зазіває. А якщо він піде отлить, то це взагалі буде капець. Це буде якось не на часі. Ой-ой-ой. Довго же ж він зіває. Так як ми не попадались мамі, мама нічого не має. О, да, yes, мама. Все. Батьок заснув. Дивимося. Все, вона вже вибирається. Давай!
Ай-яй-яй. І так, е, це моя вже десь третя попытка. Я настроїв радіо. Перевіряємо батарейки. Да, батарейок три. Та ви издеваетесь з мене. Ви просто з мене издеваетесь. Ой, боже. І так, я надіюсь, що це именно зараз буде. Бо ще бать, батя ходив в туалет. Ну, конечно, в принципі, естественно. А що я ще міг ожидати? Ба- батьок ще ходив в туалет, просто кайфарик. Кайфарик просто. Давай, давай.
Давай, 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 давай!
Та що ж ти ніяк не можеш позівати, давай. У мене не настільки багато часу. Вот аж екран намікає, що надо уже зівати. Давай. Побистріше зівай, ну.
Что за шум?
Все. Цього разу я зможу.
Давай, бегом на улицу, пока есть время! Эй! Слышишь меня?
Так, батьок хропить. І так. Надіюсь, ми зможемо. Давайте. Ідеально. А, а чо так быстро вони закрились? Ні. І так, пацани, в мене вийшло. Майже. І так.
А? Это что? А, ну выпусти меня отсюда! Эй! Слышишь меня?
Хоть би щас вийшло. <gasps> Да! В мене вийшло пройти яку третю концовку. п'ятнадцять хвилин. Третя кінцівка. Я на неї потратив десь два дня і попыток. Я не знаю, скільки я на неї попыток всрав. Десь шість, сім, вісім. Що ж, а ми переходимо до другого способу, вже набагато легшого.